Вони захищають Україну, але самі, так уже виходить, дуже часто залишаються без захисту. Саме 4 листопада 91-го року законом України про Національну гвардію було створено одноіменну структуру. Але вже за кілька років вона де-юре перестала існувати. У березні 2014-го у підрозділах патріотів знову виникла потреба через російську агресію у Криму та на сході України. І хоча дата створення нової Нацгвардії інше число, святкують своє професійне свято гвардійці традиційно саме сьогодні. Якою була стара гвардія і де місце гвардійців у сучасній системі оборони України, з'ясовував Євгеній Агарков.
Подивіться в очі цього хлопця. Це вже не боєць внутрішніх військ, який стояв на Майдані по той бік барикад з кийком проти народу. Це вже боєць Національної гвардії, який захищає незалежність України. І звучить по-іншому, і сприймається інакше. Крок із перейменуванням та оновленням структури необхідний, кажуть фахівці, передусім майданівцям, які поповнили лави силовиків і добровольцями пішли в АТО. Служити у ВВ у нещодавно ворожих структурах вони не хотіли.
Коли державі Україна стає тяжко, появляється Національна гвардія. І зараз, коли стало зрозуміло, що боронитись нема чим, і треба створювати щось патріотичне, потужне, згадали, що це має бути Національна гвардія.
Уперше в Україні Нацгвардію створили ще 91-го року. Тоді це сприймалось як альтернатива радянським силовикам. Нова держава потребувала нового війська. Тому і створювали її так, щоб в Нацгвардію йшли найкращі. Така собі еліта, спецпризначенці. Однак до 2000-х потреба в структурі, яка фактично дублювалася ВВшниками, на думку командування, відпала.
Жесткость. В той нацгвардии была очень-очень жесткая была позиция, то есть у офицеров, у солдат. Они знали, для чего они служат, они знали конкретные цели, направления и действия. На данный момент сейчас, как говорится, немножко больше демократии. Больше демократии, соответственно, и вот в этом, наверное, и основное отличие.
Володимир служив у Нацгвардії тоді, служить і зараз. Каже, на відміну від 90-х гвардійців сьогодні і шанують більше, і зарплата вища. Його колега Олексій згадує, тоді найвищою нагородою для гвардійця були не гроші, а краповий берет. Він діставався лише одиницям. Іспити були складні й травматичні, але володар берета ставав героєм серед однополчан.
И челюсти выбивали, и почки отбивали.
У старій Нацгвардії Олексій охороняв кордон із Придністров'ям, тоді гарячою точкою.
В то время в Приднестровье разворовывались склады вооруженные, армия уходила, оружие шло через границу, различный контрабандный товар.
Зараз у Національної гвардії близько 60 тисяч бійців, і гаряча точка вже у своїй країні. Як мінімум 4 тисячі постійно перебувають у зоні АТО. Бракує всього – і важкої техніки, і озброєння, а головне – досвідчених командирів.
Дайте нам бойових досвідчених офіцерів. Я кажу, хлопці, ну, во-первых, де я вам візьму їх бойових досвідчених, Україна 23 роки не воювала. Тобто Да, частина є, яка пройшла, там і Афган пройшла.
Під мінометними обстрілами, градами, подекуди голодні і холодні. Їм допомагає іноді лише підтримка волонтерів і власний бойовий дух.
Відчувається підтримка і, відповідно, кожен військовослужбовець максимально віддає себе дорученій справі.
Нова Нацгвардія прийняла бойове хрещення і вірить у перемогу. І ще в те, що гвардійці, які пролили кров за незалежність країни, цій країні вже ніколи не стануть знову непотрібними. Євгенія Гарко, Олександр Загородній, Дмитро Большаков, Тимофій Кощій, СПЕЦКОР 2+2.